Мріє потиснути руку президенту. Історія боротьби з раком дев'ятирічного буковинця. Збільшили прибуток, запустили сортувальну лінію на полігоні та відремонтували підземні смітники. Чернівці спецкомунтранс і профільний департамент прозвітували за рік роботи. Якою буде погода у Чернівецькій області цими вихідними та наступного зимового тижня? Мріє знову ходити до школи і щоб закінчилась війна. Історія боротьби з раком дев'ятирічного Артема Мартинюка з Красноїльська.
Артему дев'ять років. Любить малювати та грати у футбол з однолітками.
Я коли йду грати в футбол, то літом, то вони всі думають, ой, зараз прийде якийсь малий, не буде грати. А сам я їх я дуже добре граю. Я не знаю, як це об'яснити, щоб всі мені вірили.
Понад рік тому в Артема діагностували гостру лейкемію. Його мати дізналася про хворобу, коли була за кордоном.
Мені такий грім серед ясного неба, дзвонить чоловік, каже, у нашого хлопчика лейкемія. Я звідти стрімголов лечу, не можу зрозуміти, чого твоєї дитини таке може бути, якщо він завжди їсть добре, грається, він жвавий, звідки воно взялося. Такий трошки страх, але взялися в руки, і я сказала, що я нікому його не віддам, нікому, навіть хворобі.
Артем лікується у відділенні кардіоонкогематології Чернівецької обласної дитячої лікарні. Олександра Мартинюк усіляко намагалася підтримати сина. Каже, Артем мужньо проходив усі найболючіші процедури.
Була і зупинка кишечника, було дуже тяжкий стан. Але ми витримали. У нас не було такого, що ми лежимо, у нас хімія, ми мали вставати. Він кричав: мама, ти мене не любиш, ти мені робиш боляче. Я кажу, ні, вставай, підкапався, треба пройтися, трошечки прогулятися по палаті. То він потім зрозумів, що йому легше, і м- ішов і всіх хлопчиків виганяв на коридор. Казав, хлопці, що ви як лежите тут, давайте виходіть.
Перший день, то я дуже боявся, коли мене везли на скорій. Не знаю чому, просто було страшно. Що треба укол класти через катетер вливати, а я не люблю це робити. Тому я кожен день йшов, колився, коловся і знімав. Це бабочка так називається, вона на один раз.
Артем у лікарні знайшов нових друзів. Щоправда, з багатьма довелось попрощатися.
Але мій друг уїхав за кордон, бо у нього рак і тут не, Не змогли допомогти йому. Кирюша його звали. І одна дівчинка. А вона вже давно вдома. У неї за лікоцитів були погані лікоцити, і їй треба було їх піднімати.
Наразі хвороба Артема в ремісії. До лікарні з мамою приїжджає тільки на аналізи.
Він дуже позитивний хлопчик, він такий жвавий і слухається, і такий він став у нас крепкий. Навіть не віриться, що ми так скоро це все подолали. На даний час він дуже активний, грається, я йому не забороняю нічого. Я стараюся, щоб він себе не відчував хворою дитиною. Він не хворий, він просто трошечки, от такий етап у нас був.
Після повного одужання Олександра Мартинюк планує вирушити з сином у подорож.
Тому я хочу трошечки йому показати інше життя, як за кордоном, як... Він вже чекає з нетерпінням, все каже, мама, коли ми їдемо, коли ми їдемо.
Артем прагне знову ходити до школи разом з однокласниками і хоче, щоб його найзаповітніша мрія збулася.
Я хочу, щоб війна закінчилась і пожати руку президенту. Мені мама купила вже, я не знаю, телефон є, що ще треба. Планшет є, більше нічого не треба.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Як вчасно надавати медичну і психологічну допомогу у надзвичайних ситуаціях? Буковинські лікарі ділилися досвідом із румунськими колегами.
У рамках транскордонного проєкту України та Румунії медики Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги консультували лікарів із Сучави, а також районів нашої області. Зокрема, розробили спільний протокол дій у випадку надзвичайних ситуацій.
Важливо, щоб люди на прикордонних територіях мали якісь спільні протокол, спільні дії, мали розуміння, що робити в важких ситуаціях, в гуманітарних катастрофах, в медичних якихось е, моментах, в надзвичайних ситуаціях. Це може бути техногенні катастрофи, це може бути природні катастрофи. Надзвичайно важливо, в нас була гуманітарна катастрофа на початку війни.
У Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги лікують хворих із різними недугами. Медики кажуть, мають достатньо досвіду, щоб поділитися з румунськими колегами.
Кожного тижня в Чернівці приїжджає евакопоїзд, який привозить, привозить мирних людей, цивільних людей, які постраждали від бомбардувань. Ми завжди лікували хворих гострих, з травмами, з безумними отруєннями, з вибухами і так далі. Це саме ця лікарня, яка цим займалась. Для нас все одно є великий досвід, нові абсолютно поранення.
Про виклики та допомогу в надзвичайних ситуаціях розповіли лікарі районних медичних закладів Буковини.
В більшості це люди або доставляються швидкою допомогою, каретами швидкої допомоги, або звертаються самостійно.
Вони звертаються на приймальне відділення, де працюють кваліфіковані лікарі, які неодноразово проходили різні тренінги з надання невідкладної допомоги, як на базі нашої лікарні, так і з залученням, коли ми залучаємо інших спеціалістів.
До обговорення долучилися і рятувальники. Вони надають допомогу як у Чернівецькій області, так і на деокупованих територіях.
На ротації на східній і південній області нашої держави постійно виїжджають бригади медичні розрахунки в складі фельдшера і водія-санітара для надання невідкладної медичної допомоги особам рядового і начальницького складу наших підрозділів, особливо піротехнікам, а також і постраждалому населенню.
Найголовніше – це час, час реагування. Якнайшвидше потрібно прибути на виклик. Одразу оцінюється свідомість потерпілого, нам передають, яка, можливо, сталася ситуація, і від цього медик уже відтолкується, він знає, що там може бути, що там людина похилого віку, значить, вона може бути без свідомості, можливо, бути щось з серцем, якісь проблеми.
Загалом проєкт підвищення готовності до надзвичайних ситуацій медичних закладів Чернівецької області та Сучавського повіту реалізували два роки. На нього виділили один мільйон чотириста тисяч євро.
Ми зробили ремонт на частково на першому, другому та четвертому поверхах Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги. Закупили сучасне обладнання, це три рентгенапарати, це стерилізаційне обладнання, хірургічне сучасне обладнання, обладнання для протиопікового відділу.
До кінця дві тисячі двадцять третього року в рамках транскордонного проєкту проведуть ще два тренінги. Медики зможуть вдосконалити свої навички у наданні екстреної допомоги та навчаться працювати з новим обладнанням. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Впорядкування Чорнівського полігону, сортування сміття та встановлення підземних контейнерів. Чернівці спецкомунтранс і профільний департамент прозвітували за рік роботи.
Чорнівське сміттєзвалище є одним з найбільших в області. Його відкрили в дві тисячі тринадцятому році. Та весь цей час воно не відповідало нормам. Цієї осені територію сміттєзвалища почали впорядковувати. Лише за кілька місяців ем ка пе «Чернівці спецкомунтранс» облаштувала проїзд для сміттєвозів. Нині проводять роботи з обвалування.
В принципі, вперше за весь період часу ми проводимо е, саме роботи, інженерні е, капітальні роботи по обвалуванню і по зашаруванню карти. Адже е, найгірший вплив, який дає карта, це Органіка, яка розкладається, і метан, газ, який випаровується в повітря. Це заборонено правилами експлуатації полігону. Відповідно, наші жителі міста, які сплачують за вивезення побутових відходів, в складовій тарифу передбачена певна сума для саме проведення от таких робіт.
Вартість робіт – три мільйони гривень. В середньому за рік на полігон завозять понад сто тисяч тонн сміття. Тепер відходи утрамбовують та згодом засипають землею, як того вимагають санітарні норми. Хаотичних гір сміття тут майже немає. Поменшало навіть птахів навколо. Для розвантаження відходів облаштовані спеціальні майданчики.
Раніше бульдозер переміщав сміття з того майданчика розвантажувального аж сюди, в ту частину карти полігону. На сьогоднішній день ми вже завершуємо будівництво розвантажувального майданчику тут, де є можливість автомобілям, сміттєвозам об'їхати по колу, розвантажуватися тут і набагато менше е, проміжок е, відстані переміщати відходи стає на порядок менше.
На полігоні нині будують новий котлован. Землю з нього використовують на обвалування. До кінця року також планують запустити в роботу станцію дегазації. Вона перероблятиме органічні відходи в електроенергію.
Парникові гази, вони є легші за повітря, і вони йдуть, якщо їх не утилізовувати, вони йдуть в повітря. Тому є основним по експлуатації полігонів також, що має бути дегазація полігонів. Ми на сьогоднішній день ви чули, що ми робимо пересипку обвалування, тобто йде два метри висоти сміття, далі має бути шар землі ґрунту. Це для того, щоб не парникові гази не йшли в повітря.
Обсяг захоронення побутових відходів цьогоріч зменшився завдяки впровадженню сортування у громаді. Та чернівчан закликають свідоміше ставитися до цього.
І працівниками департаменту здійснюються перевірки контейнерних майданчиків безпосередньо, але для того, щоб сміття, органічні відходи, вторсировина і петпляшка, воно вивозилося транспорт, окремими транспортними засобами, для того мешканці спочатку мають повністю свідомо його сортувати, тому що сміття зараз, крім петпляшки, яка вивозиться окремо по окремих графіках, ще мешканці так не сортують.
Роман Жулепа каже, найбільше на переробку здають петпляшки. У комунального підприємства їх закуповують місцеві фірми.
Вибираємо те, що є більш прибутковим, але якщо взяти на полігоні, що більш розлагається так, на підприємство, це є ПЕТ. І доцільніше екологічно вибирати ПЕТ, тому що він набагато тривалий період на полігоні розлагаються.
Цьогоріч в місті збільшили кількість локацій з підземними смітниками. Нині їх шістнадцять. Частину майданчиків, встановлених раніше, відремонтували і запустили в роботу. На це комунальне підприємство витратило власні кошти – сімсот сімдесят тисяч гривень.
На сьогоднішній день має бути рішення про передачу, це на двадцять восьме червня вже добудований. Нам його передали рішення виконавчого комітету, але актів ще поки не було. Тому нам потрібно зараз після передачі отримувати технічні умови на під'єднання, це цілий процес, проект робити на підключення тих умов, і далі ми будемо його також запускати. З новими, які на сьогоднішній день нам передалися, проблем немає. В основному дуже велика проблема це з електронікою, але в тих, що в інших, які нам передавалися, навіть були відсутні насоси високого тиску, тобто розукомплектовані.
Спецкомунтранс є прибутковим. З міського бюджету грошей не беруть. У дві тисячі двадцять третьому заробили понад два мільйони гривень. У наступному році комунальне підприємство планує придбати сортувальну лінію для полігону, а також купити подрібнювач сміття. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Облаштування кладовищ та безпритульні собаки. Що вдалося зробити у Чернівцях за дві тисячі двадцять третій рік.
Цьогоріч у Чернівцях облаштовували міські кладовища. У департаменті транспорту та окремих комунальних питань кажуть, раніше такі роботи не проводили.
Ми змогли облаштувати додатковий сектор для проведення поховань на центральному кладовищі. Також було проведено капітальний ремонт частини центральної алеї християнського кладовища та, та частини алеї на єврейському кладовищі. Триває капітальний ремонт алеї почесних поховань. Розпочато капітальний ремонт території кладовища Садгорі на вулиці Яна Лепки.
На центральному міському кладовищі буде легше пересуватися на авто. Також там встановили відеокамери та розпочали будівництво родинних склепів. У департаменті додають, вперше за два роки комунальна ритуальна служба стала прибутковою.
Вони змогли за дві тисячі третій рік отримати прибуток один і шість мільйона гривень. Разом з тим ми змогли придбати для них екскаватор-навантажувач, змогли встановити інформаційний стенд та шістсот чотири сучасних показчики.
Також за сприяння департаменту у дві тисячі двадцять третьому році для центру стерилізації тварин придбали спеціальний автомобіль. Техніку переобладнали під мобільну операційну.
За власні кошти підприємства закуплено операційний стіл, операційну лампу, апарат ультразвукової діагностики, що дає змогу комунальному підприємству надавати послуги стерилізації та ветеринарні маніпуляції на місці безпосередньо, якщо це необхідно.
Всього на підприємстві налічується сто двадцять п'ять вольєрів, п'ятнадцять з них встановили у дві тисячі двадцять третьому за власні кошти. За рік у місті відловили понад дев'ятсот собак, майже всіх стерилізували та вакцинували.
Тарас Лазарук, Олена Крячко, Андрій Миронеско, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Щоб більше залучати жінок до прийняття рішень, представники коаліції «Буковина тринадцять двадцять п'ять» організували форум «Жінки, мир, безпека».
Жінки воюють на передовій, волонтерять та рятують життя постраждалим. Коаліція «Буковина тринадцять двадцять п'ять» вже два роки реалізує резолюцію Ради безпеки О О Н «Жінки, мир, безпека». Представники державних і громадських інституцій проводять заходи з гендерної рівності та протидії насильству в умовах збройного конфлікту.
І мета цього заходу – це привернення уваги влади і громади до того, що в складних умовах війни ми маємо активніше використовувати потенціал жінок. Тому що сьогодні велика кількість жінок несуть службу в Збройних силах України, і ми хочемо показати сьогодні якраз присутність жінок в різних сферах.
Учасники Буковинської коаліції поділилися досвідом впровадження резолюції з колегами з Донеччини, Одещини та Вінниччини. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року представники коаліції «Донеччина тринадцять двадцять п'ять» евакуювалися на захід України. Та попри війну продовжували працювати.
Ми працюємо, ми надаємо допомогу, ми евакуюємо, надаємо юридичну допомогу, психологічну допомогу. Ми оновили обласний план дій. І сьогодні ми створюємо п'ять місцевих планів дій, на які під місцеві громади Донеччини підводять кошти. В нашу коаліцію входить п'ятдесят громадських організацій, і їх дії направлені саме на те, щоб допомогти сьогодні Донеччині вижити і перемогти.
На форумі обговорили й проблему насильства над жінками. У Чернівцях і заклади, в яких їм надають допомогу.
У нас було е, так само е, відкриття служб, які займаються протидією е, домашнього насильства. Це і центр допомоги врятованим, і денний центр підтримки жінок, які постраждали від домашнього насильства і за ознакою статі, кризова кімната. Зараз ми плануємо по проєкту відкрити притулок для жінок, які постраждали.
До обговорення долучилася молодь. Зокрема, студенти показали виставу про роль жінок у Збройних силах України.
Моя мама мене підтримує, іноді підстраховує з донькою, адже вона вірить, що я можу вносити зміни. І вона за спасіння України.
Ставлення до жінки в армії залежить і безпосередньо від жінки, але і армія теж е, має дуже багато питань, проблем, які породжує сама, і їх потрібно, про них потрібно говорити, про них їх потрібно вирішувати. Е, і от я вважаю, що молодь, що ми зараз і робимо, повинна про це говорити, тому що нам тут жити, і ми повинні дбати про і створювати той простір, ту країну, берегти її, відвоювати, щоб нам було де жити.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
У Чернівцях сьомого грудня на Театральній площі запалили ханукальну свічку на честь єврейського свята Хануки.
Захід розпочався зі спільної молитви за воїнів України та Ізраїлю.
Традиційно свічку запалює на Ханука головний рабин Буковини. Праздник Ханука – это как раз очень актуально в наше время. Это связана борьба между добра и свет, и темнота и зло. Как раз как мир находится такой война, как мы видим в Украине, в Израиле. Символ этого праздника, что добро стало выше зла.
Свято Хануки – це свято перемоги меншого, але правого над більшим, але неправим. Це свято життєствердне, свято, яке каже, що добро і світло завжди переможе.
Щороку чернівчани приходять на запалювання менори.
А євреї мене виховали. Тобто я то поважаю євреїв, вони мені життя спасли.
Можу підтримати солідарність, що зараз жителі Ізраїлю переживають таку страшну теж трагедію, як у нас, і підтримати їх, тому що українці як ніхто розуміють, як їм зараз важко, і тому це ми всі згуртувалися.
Все, що на маслі зроблено, то можна від, це відноситься до свята Ханука.
З сьомого по п'ятнадцяте грудня на Театральній площі на Ханукальній менорі будуть запалювати свічки. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Якою буде погода на Буковині цими вихідними та наступного зимового тижня?
Перший тиждень зими зустрів туманом, ожеледицею та снігом. Яку погоду нам очікувати наступного тижня? За прогнозами синоптикині Тетяни Негадайлової, цими вихідними опадів не буде.
Навіть прояснятиме, найбільш характерно це буде в гірській місцевості, і температури будуть в межах нуль п'ять градусів морозу, лише в гірських районах вранці знижуватимуться до трьох-восьми градусів нижче нуля. Вночі та вранці відмічатиметься місцями по області туман.
З понеділка на Буковині синоптики передбачають мінливу погоду. Температура повітря вночі опускатиметься до нуля, а вдень триматиметься близько п'яти градусів тепла.
І практично щодня відмічатимуться дощі, і сніг буде перемежовуватися з дощем. Якщо на початку тижня це буде переважно в нічні години слабкий сніг, вдень це слабкий дощик, то вже в середина тижня переважатимуть дощі. До кінця наступного тижня ми знову очікуємо зміну атмосферних процесів, перехід на більш прохолодну погоду із невеликим снігом.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.